Так, оце у нас так виглядить зараз Чилі. Ви нам виписували, назначали Вігамокс і Карнерагель. Отак от Чилі вже. Мені здається, що трошки краще. Одне око точно краще, а інше вже, мабуть, таки теж щось є покращення. А оце от Анфісочка. Ви нам призначали Гентафарм, Вігамокс і Карнерагель. Оце Анфісочка. Ну, може, трошки теж краще. Ну, вже ж пройшло, мабуть, 10 днів пройшло, 14, може, ще не пройшло, ну, 10 пройшло. Щось видно. Ай-яй. На сонце видно, на сонце краще не виходить.